Затоплене цокольне приміщення виявила його власниця Наталя після останньої зливи. Жінка пояснює, рівень води на підлозі сягав тридцяти сантиметрів, а причиною всьому стала вирита теплотранссервісом траншея. Тут комунальники замість старих дірявих труб для подачі гарячої води проклали нові. Наталя залила їх бетоном, проте лишила невеликий отвір для перевірки стану труб після подачі води. Цієї діри вистачило, що підлогу щойно відремонтованого офісу залило брудною водою. До приміщення вона потрапила траншеєю з цієї котловини. Яму висотою в людський зріст викопали, аби з'єднати будинкові труби з централізованою мережею. Власники сусідніх приміщень розповідають, через високий рівень ґрунтових вод їм доводиться вичерпувати воду після кожної зливи. Тому люди встановили у себе спеціальні помпи, а дворову дощову каналізацію нещодавно прочистили комунальники. Але остання злива показала, небезпека підтоплення лишилася.
Вже два тижні стоїть виритий котлован, щось там робилося, але вже тиждень як нічого не робиться, стоїть цей котлован виритий. Траншея у мене стоїть відкрита, все пробито. І через цю траншею будь-яка злива, яка наповнює цей котлован як акваріум, все, всі стічні води йдуть прямиком до, до цього приміщення.
Несподіваний потоп комунальники називають форс-мажором. Кажуть, такої зливи ніхто не чекав, а труби міняють згідно графіку.
Мазепи тридцять один – це центральна частина міста Рівне, де проходить масова комунікація, де дуже затруднений під'їзд автотехніки, де роботи проводяться в основному вручну лопатами, слюсаря лопатами розгрібають, тому що техніка під'їхати, наприклад, не може. І за цього йде, ну, ряд таких обставин, де сповільнює і затруднює виконання цих робіт.
Після втручання нашої знімальної групи комунальники знову звернули увагу на проблему. Запевняють, вдруге яма офіс не затопить, адже сприятлива погода дозволяє повністю закінчити ремонтні роботи до вечора п'ятниці. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».